Доброго осіннього вечора. У нас він трішки дощовий, трішки дощовий був і день. Отак собі січе щось, січе, січе. Ну, що казати? Осінь. Осінь вже така, як треба. І, напевно, що буде рання зима. І холодна. Знаєте, чого роблю висновки? Можливо, прогноз не справдиться, не знаю. З чого роблю висновки? Слухайте, по хаті миші пішки ходять. Де вони понабиралися, нібито ось нещодавно не було. А це там шарудить, там десь біжить, там десь прямо під очі попадає. Треба, напевно, що купувати книжечки. Сьогодні забула понакладати, але в нас ще, щоб ті книжечки понакладати, треба ще кошеня десь прибирати, тому що воно маленьке. Ви не подумайте, я маю на увазі прибирати в хорошому сенсі слова, не зовсім же ж його прибрати. <laughs> Просто потрібно буде так якось догледіти, от, щоб ще воно там десь не причепилося на ту книжечку. Ну, то отаке, не знаю. Колись просто чула, що так казали, що якщо починають лізти миші в хату, то буде зима. Поки що не чути. Поки що сьогодні дощ і холодний осінній вечір. Пішліть, покажу вам, напевно, що мої останні хризантемки, які вже порозпускалися. Доволі пізні хризантемки, вони нещодавно з'явилися. Я не пам'ятаю, чи я показувала вам ось таку красу. Бачите, які квіточки чудові, повненькі, як чорнобривчик наче. От. Ну, вона не дуже пізня, я б сказала, вона середня, тому що дивіться, скільки квітів на ній вже переквітувало, але ще доволі гарно так квітує. Ось доволі цікава хризантемка, я взагалі диву дивуюся, тому що вона по мірі розквітання дуже змінює колір. Від жовтенького, дивіться, поки маленька, бачите, жовтенька, маленька, трішки далі вона робиться біленька, а потім ще з оцеї біленької ще ось така крапчаста рожевенька і аж до такої рожевенької. І це, я думала тут, знаєте, ну, думала, що це не один кущ. Ні, зазираю, зазираю, це таки один кущ. Ось така різнокольорова краса. Ось такого кольору кущик хризантемки у мене нещодавно з'явився. Це мене привітали з днем народження, так щиро дякую. От, і, правда, не в самий день народження, тому що ми були тут трішки зайняті там. От, але трішки пізніше, кажуть, день народження можна святкувати ще днів 10. Якщо. <laughs> Оце такий мені подаруночок зробили. Це в єдиному екземплярі поки що такий кущик, сподіваюся, розвести. А ось і вона, пізня краса. Так, як сфокусувати, щоб ви побачили? Да, проблемки ось знімання того, що я навіть і не знаю, як обійти так, щоб сфокусувати і щоб передався колір. Ну, так як я бачу на камеру, видає ніби така червона. Насправді вона бордова, бордова, красивюча, така бордова з такою темною серединкою. О, спеціально взяла Витерла камеру і спробувала навести ще раз. Думаю, може, що зміниться. Ні, таки бачу, нічого не міняється. А якщо ось так трішки зняти яскравості, ну, то ото нібито вже видно, що бордова, але ще не зовсім. Ну що зробиш? Ну, отак, як передає, так передає. Але краса. Теж сподіваюся розвести. Ну і подаруночок від пані Галини. Ось хочу показати, напевно, що вона казала ось про таку квітку, яка вона велика, яка вона красива. Бачите, з таким посічена і, ну, така пелюсточка, нібито і посічена, нібито і пелюсточка, серединка взагалі-то посічена. Сюди далі пелюсточками доволі така велика квітка і такий гарний ніжний колір. Правда, єдине, що вона в мене похилилася. Я її не підв'язала, вона похилилася. Ну, то нічого. І є ще інші від неї порозпускалися. Ось така хризантемка. Он туди лежить така біленька. Так, жовтеньку я показувала вже повненьку, теж понахилялася. І ось ще одна. Оце такі сорти пані Галина хризантемки мені відправляла. І ось так вони у мене тут є. Є різних, виходить 1, 2, 3, 4, 5. От, напевно, що сортів. Якщо я не помиляюся, тому що якщо... Ні, напевно, що 6. Ще ось за кольором схожа, але ви подивіться, яка наче айстра, така помпончиком. Бачите, да, 6. Оце 6 таких хризантемок. Поки добираюся під хату, поки показувала хризантемки, змерзла доволі. От, але хочу сказати, що вже, можна сказати, майже ми повирішували питання стосовно МСЕК для Людмилки, здали документи. От, так як я подивилася, якщо відсутнє одне око, тобто вона у нас протезована, це мають дати третю групу інвалідності. Після того, як їй мине 18. Як і настільки у нашому випадку, розумієте, тому що досить ця ж система цікава, от, чи потрібно їй буде його щороку підтверджувати, чи не потрібно буде його підтверджувати, тому що в дитячому віці їй давали раз на 5 років, раз 5 років і другий раз 5 років до 18-річчя. От, що буде далі, поживемо, побачимо, обов'язково вас з цим ознайомлю. Зараз іду по дрова.
Тому що холодно, потрібно розпалити, вечоріє. От. І дивлюся так, що осінь така, що дровцята йдуть гарно. До зими <laughs> ще трішки є, а осінь така, що вже розпалюємо давненько, давненько. От, тому потрібно буде щось ще пристаруватися, тому що малувато буде. От, геть малувато буде на зиму. Щось там дивлюсь, обіцяють якусь підтримку на опалення, чи то просто на зиму. От, але якісь там такі цікавинки да розцікавинки, от, що потрібно ще якусь одну карточку нібито створити. Я не знаю, хто бачив, це має бути з 15 листопада доступне оформлення от якоїсь там оцієї зимової підтримки. Хто планує скористуватися, підкажіть, чи це воно так можна буде зробити, чи краще туди не влазити, я навіть і не знаю, що його буде робити. Ну, просто бачу, що малувато буде нам, щоб зиму пропалити. Ну, то все таке. Будемо вирішувати питання по мірі їх поступлення. Поки що є ще одне питання не вирішене. От, і я не знаю, що його коли як буде робити. Тому що має Людмилка зараз певні проблеми із тим протезом, який поставили їй 27 жовтня. Щось трішки припухло око і припухлість не сходить. Тому, напевно, ще потрібно буде записуватися знову ж таки у ту саму Вінницю і їхати. Нібито вона все робить так, як треба, нібито каже, що воно і не мішає, і не, ну як, не заважає, ніде не ріже, ніде нічого, краплі використовує, промиваючі засоби використовує, але око все рівно припухло. У чому причина, не можу сказати і не розумію. Тому будемо далі бачити, як воно буде. От, стою, ось це, думаю, що вам ще мала розповісти. Оце такі у нас новинки, якби, да, якби такі у нас новинки, були певні роботи, певні поїздки, певні проблеми ще, такі якісь справи, якими займалися, але деякі справи взагалі не нас стосувалися, деякі справи, то, ну, знаєте, то таке. От, все вирішувалося, знаєте, все повирішувалося. Юрасика немає. Ще орють городи, поки десь там якесь замовлення одне в день, то на часник, то на цибулю, то на посіяти. От, то десь ще поїхав, хоч і дощ моросить, людина просить, поїхав. От, каже, виорю, приїду. Ну, хай буде так, їдь ори. От, в мене ще під часник не проорено і часник не саджений. Ні цибуля, ні часник. Хто вже посадив, діліться. От, я чекаю Чула таку пораду, що краще садити перед тим, як настануть стійкі холоди. Тому я ще не садила ні часника, ні цибулі і ще навіть не висадила тюльпани. Тому, коли я займуся цими висадками, посадками, то я вам покажу. От, а наразі буду з вами прощатися на такій розповіді, знаєте, на такій розповіді про наше життя-буття, <laughs> як то каже, мовиться у фільмі <laughs> «Житіє-бутіє». Да? От, і на закінчення відео покажу, я щось пропустила. Виявляється, що ті хризантемки, які я вам показала, це ще, виявляється, не самі пізні. Самий пізній, він в мене ось зараз перед очима, я до нього дійшла, і він саме-саме розпускається. Я не знаю, як називаються сорти, я не спеціаліст по цих хризантемках, але так вийшло, що мені вийшло їх трішки нарозводити, виявляється, вони різненькі. От, то отаким, то ділюся з вами, які вони є. От, поділюся в як життєписі, так, чи поширю канал Наталії, у якої я вже забронювала дуже красиві хризантемки. Чотири. <laughs> Чотири. Кажу так, Наталю, розводь, дасть Бог, буде все добре, поприймаються, розведеш. І я перша, перша я бронюю <laughs> на наступний рік. От, саме основне, щоб Наталя не забула, і я щоб не забула, що я забронювала, бачите, геть і у відео сказала, то вже маю пам'ятати. От, тому так, тому все, буду йти розпалювати, от, буду йти щось допорувати, частинку подавала, частинку десь Юра, може, прийде щось десь, а ні, то я пододаю, там особливо нема що давати. От, те й все, те й будемо йти в хату готувати якусь вечерю, грітися. Вам всім тихого, мирного, теплого вечора. На все добре. Остання моя хризантемка. От якась ось така саме має розпускатися. Але знаєте, що я думаю? Можливо, це я вас трішки обманюю. Можливо, це ніякий не інакший сорт, а можливо, це сорт біленької, ось цієї, яка у мене розпустилася. Просто десь була ані відсаджена, ані вкорінена пізніше. Ну, тобто зараз я покажу ще. Ось так, напевно, що вона ось така. Просто пізніше собі розпускається. Бачите, ця ще квітує. От, і ось оце такі квіти вона починає квітувати, а потім ось так. Останню посилочку з хризантемкою і ромашкою я відправляла, друзі, на Бориспіль. Але не знімала, нічого не показувала, тому що не мала часу. От, оце такі справи у мене по хризантемках. На все добре.